Дай Боже! Нині на порядку деннім операції порівняння. Пообіцяв Олегу, що буду трохи лаконічніший, тому зразу до житейської ситуації. Прийшли в магазин і хочете си купити печиво. Воно коштує 10 гривнів. У вас є 17. У вас грошей на 7 гривень більше, значить, ви можете купити печення. Якби було менше, то не змогли б. Поговорили і тепер вйо кодити. Створюємо дві змінні. Одну назвемо cookies price, тобто ціна печива, і вона в нас буде дорівнювати 10. Другу назвемо MyMoney, мої гроші, і туди запхаємо 17. Створюємо змінну з назвою CanBuyCookies, дві крапки дорівнює, і тоді пишемо MyMoney, знак більше і cookies price. В наступному рядку пишемо fmt, println і всередині пишемо, чи можу я купити печення. Дві крапки ставимо кому і після того пишемо змінну CanBuyCookies. Запускаємо. В консолі ви видите, це можу я купити печиво. True. Результатом порівняння буде bool, тобто правда або неправда, true або false. В даному випадку правда, бо грошей у вас більше, ніж ціна печенька. Немає чіткого порядку, що має бути справа, а що зліва. Ви пишете порівняння так, щоб було легко його читати, це розуміти. Наприклад, ви можете то саме порівняння написати по-іншому. Can buy cookies дорівнює ціна булки, знак менше і кількість грошей, яку ми маємо. Копіюємо попередній println і вставляємо після нашого порівняння. Запускаємо, результат той самий. Якщо вам трохи тяжко то розуміти, як то читати чи писати, то давайте я вам поясню. Перше порівняння звучить в моїй голові так. Чи можу я купити печиво? Можу, якщо сума моїх грошей більша, як ціна печива. Або в другому випадку, чи можу я купити печиво? Можу, якщо ціна печива менша, як сума моїх грошей. Вйо трохи побавимося з грошима. Запишемо ціну печення, число 20, бо то ж долар виріс і печення стало дорогше. Запускаємо програму і видимо, що в нас два рази пише «Це можу купити я печення false». Ну, ми справедливо, печення коштує більше, ніж ми маємо. А що станеться, якщо ми знайдемо ще 3 гривні і в нас вже буде 20 гривень? Пробуємо. Запустили і знов false. Це значить, що ми не можемо купити, бо в нас менше як 20. Хоч то є не конче правда, у нас рівно 20. То доста на печиво, але це не більше, ніж 20. Якщо ми хочемо, аби значення було більше або дорівнювало, то нам треба додати знак дорівнює після знаків більше і менше. Пробуємо. Та. Довгоочікуване true.
Good. Маю інакшу для вас історію. Ви викликали таксі, і вам прийшло сповіщення, що має приїхати біле Ferrari 212. Збоку призупинилась біла Dacia Logan. Ви мисленнєво провели порівняння і з'ясували, що не Ferrari, і не сіли в нього. Переведемо ту задачу на комп'ютер. Створюємо змінну Expected Taxi, тобто очікувана машина, і туди кладемо Ferrari 212. Створюємо іншу змінну Car near to me. Машина, яка є коло мене, і туди кладемо Dacia Logan. Працюємо за тим самим принципом. Створюємо змінну Is a taxi, чи це таксі, і тоді порівняння. Машина, яку ми очікуємо, 2 дорівнює машину, яку ми видимо. 2 дорівнює – це знак тотожності. Я його ще називаю знак то саме. З одної сторони, то саме, що з іншої. Якщо ви хочете спитати, а чого там 2 дорівнює, а не легше було мати тільки одне дорівнює? Одно дорівнює використовується для присвоєння. Бачите, от тут, коли ми запихаємо щось змінно, та операція називається не запихання, а присвоєння. І тільки одне дорівнює. А два дорівнює – то вже порівняння. Виводимо в консоль, чи це моє таксі, змінну і запускаємо. False. Не моє таксі. Тоє порівняння можна також записати по-іншому. Пишемо змінну is it not taxi? Чи то не є таксі? Знову пишемо очікувана машина, замість двох дорівнюємо ставимо знак оклику і дорівнює. То означає нерівне. І тоді виводимо слова «це не моя машина», ну і змінно. Запускаємо. True, що означає так, то не є моя машина. Міняємо машину, яка коло нас, бо вроді Феррарі приїхало. Але дивіться, давайте спробуємо одну букву зробимо з великої букви. Ніби то саме, але запускаємо, бачимо, що результат не помінявся. Того, що в випадку з порівнянням на тотожність два значення мають бути єден в єден. Коми, крапки, пробіли, велика, мала буква. Навіть якщо ви пишете в однім місці латинкою А, а в інше кирилицею, воно все одно буде не тотожне. Робимо знову малу букву, запускаємо. І так, в випадку то є моя машина true, тобто так, коли ми порівнювали на то саме, то отримали правду. А в іншому це не моя машина false, бо машина наша. Ну і, звісно, відсилка до попереднього уроку, де Олег детально розказував про поведінку базових типів даних. Ми можемо порівняти між собою тільки однакові типи. Int з інтом, float з флотом, string з стрінгом. Якщо у вас різні типи, то їх треба привести до чогось спільного.
Ну і остання ситуація на нині. Написали ви курсову і доказуєте другу, що у вас вийшло більше символів, як в нього. Як то провірити? Створюємо два тексти. Точніше, дві змінних. Одну myText, туди запишемо слова мій текст, більший. І другу myFriendsText зі словом текст. Створюємо змінну is my text has more chars, чи мій текст має більше символів. І тоді len мого тексту більший за len тексту мого друга. Виводимо в консоль і запускаємо. Ми бачимо, що наш текст більший. Ми це зробили з допомогою вбудованої функції len, яка з'ясовує кількість символів в рядку. Зрубша ми порівняли два числа, бо результат len – це число. Підсумуємо. Ми маємо такі оператори порівняння, як більше, менше, більше або таке саме, менше або таке саме, таке саме і не таке саме. А результатом порівняння завжди є булевий тип true або false. Детальніше за порівняння ви можете почитати в специфікації мови. Ми тут долучимо до коментарів. А з вами був я, завжди ваш Юрко. Здибимося!